Всім привіт! Я продовжую серію відео про Закарпаття. І сьогодні планувала у відео вам показати готель Камелот та Невицький замок, які знаходяться під Ужгородом. Але оскільки відеоматеріалу про готель Камелот у мене досить багато, вирішила зробити два відео окремо про готель Камелот і окремо про Невицький замок. А ви обов'язково подивіться попередні наші відео про відомі місця Закарпаття, такі як Солотвино, Велятино, Берегово, Косино, Деренівська Купіль. Дуже дякую вам за підписку, вподобайку і очікую на ваші коментарі.
Так, ось такий під'їзд до готелю Камелот. І там на горі бачимо Невицький замок, до якого ми завтра поїдемо, якщо погода нам буде дозволяти. О, який тут міст вузький через річку Уж.
Річка Уж?
Ні. Та, це та річка, яка тече через Ужгород.
Воно бачу. Вона така мілка.
Ми приїхали в готель Камелот на закінчення нашої відпустки лише на одну добу. Ми в ньому ніколи не були, але відгуки про готель досить хороші. Тому сьогодні ми побачимо, чи дійсно це є так. Підемо в їхнє spa, яке включене в проживання, повечеряємо їх в їхньому ресторані. Найкраще, що тут нам дозволили відпочивати з нашим котиком.
Маленький котик.
Річі, що занюхав? Тобі подобається тут, так? Дуже цікаво зроблено, що під мостик, де головний вхід, можна собі зайти. Ой, як гарно. Який затишок. І собі сидиш, відпочиваєш біля цього водопадика. Який тут ліфт цікавий, дзеркальний.
Дивись, хто там такий?
У нас номер чотири тисячі два на четвертому останньому поверсі, а spa тут на мінус першому поверсі. Ще наш номер прибирають.
Де їжанка? Ти знаєш.
Вийдемо нагору трішки, подивимось, який тут краєвид з тераси. Поки ми чекаємо, поки наш номер зроблять. Вау! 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 Там футбольні поля видно. Це ось літня тераса від ресторану під таким білим накриттям. Це корпус Камелот, а ми в корпусі короля Артура. Там на горі Невицький замок, якого зараз тут не видно.
Ні. Там або там.
Або там, або там.
<laughs>
Отже, наш номер. Ми, звісно, думали, що буде трішки менший. Наш кіт уже ось ознайомлюється. Номер великий, гарний.
Якийсь збільшений.
Тут така вітальна зона з куточком кухонним, з холодильничком, з телевізором, як вітальня. Тут далі по коридору у нас дві кімнати. Одна для діток такого мансардного плану з ліжечком і тумбочкою, та інша спальня, ну теж мансардного плану, але, боже, скільки нам потрібно. Також з ліжечком, тумбочкою і таким якимось пуфом. І ось красенний вид туди на гори. Тут великий гардероб у нас з вішачками, з халатами. Є халати, до речі, і дитячі, і дорослі. І тут у нас полички для одягу. Є ось така кнопка Privacy. Нажимаєш, і має бути приватність. Я ще не розібралася, як вона працює. І ванна кімната ось така у нас. Тут уже для нашого котика все. Інший ракурс. Так, це корм котика сюди. Що у нас тут є? Мило, аж п'ять штучок. Косметичний набір чотири штучки. Мильничка. Казали ж тут м'яка, м'яке ліжечко. Дійсно, неначе на перині. Дуже м'якеньке. Кайф.
Нарешті нормальний готель за всю відпустку. <laughs>
Тут навіть є дитячі халатики. Он діти вдягнені в такі капці, трішки не той розмір.
І капці на мене.
Ми всі в однакових халатиках таких спускаємося на мінус перший поверх в spa.
О, вже мінус перший. А ні.
Так. Ось такий вигляд має спа-зона. Йдемо трошки обійдемо, подивимося. Ну, мало лежаків. Буквально п'ять лежаків, три столики і три отакі е, гойдалки, ковшики для лежання. Тут джакузі нам уже включили, а з третьої години мають бути сауни. Пробуємо, наскільки комфортно. Не можна розгойдатися, мало місця.
Це суто посидіти.
Так, це суто посидіти, відпочити, але з іншого боку, коли вилазиш із басейну, мокрий і сідаєш сюди, я вже ось відчуваю, що подушка трішки вогка після когось.
Тимо.
Хтось тут був зранку.
І трішки є цвілі на подушці.
Ну та, бо це біля басейну, без цього ніяк.
Але я думаю, це все виправляється. Тут глибина метр вісімдесят. Для мене, яка взагалі, ну, я, глибина мені треба метр двадцять, щоб я хоч більш-менш себе спокійно відчувала. А тут метр вісімдесят. Я зайду в джакузі, спробую. Яка водичка? Яка водичка? Тепленька, літня, не, не гаряча. Ну, але може розраховано на те, як ти е, із сауни собі виходиш, розпарений, ти собі стрибнув і поплив. Це скоріше як, як плавальний басейн, а не, а не для якогось такого лаунджу, релаксу. Та, тому що я тут не порелаксую, це мені треба нарукавники і мій круг фламінго. Так само, тут скрізь іде глибина метр вісімдесят.
Серйозно?
Так. Так, це більш такий плавальний басейн. Тут з цього боку теж у нас зона є така, типу як джакузі з турніком. Так, це виходить у нас.
І ноги є.
І тут, напевно, ще включається ось це фонтанчик такий для масажу спини. Ну і тут у нас ось основні сходинки. Ось сюди основний спуск. А моя дитина вже надула матрас. І бажано взяти нарукавники. Це один з варіантів, як пересуватися по цьому глибокому басейну.
Заходимо в воду.
Е, мене просять, щоб я дуже елегантно залізла в басейн, де метр вісімдесят, а тут метр двадцять. Я не впевнена, що в мене це вийде, але будемо пробувати. Йо-майо! О, матіночки рідні. Господи, де, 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 де це дно?
Навушник мікрофон там.
Ой, я чуть не втопила обладнання. Що я не стільки заробляю в Ютубі, щоб я могла собі купити нове.
Ще ти ні скільки не дав.
Я ще ні скільки не заробляю в Ютубі. <laughs>
Йо-моє, я так вдарив.
А тут масажує, масажує так дуже гарно.
А ти стань, тут ноги є. Ноги так валить.
І ще й для ніг є, тут є ще й для ніг. От тут я вже зловила, ось для п'яточок дуже гарно. Вау! Супер! Ще ось відкриються сауни, і ми підемо по саунах, подивимося, що тут є цікавого. Вже третя година, до речі, вже відкрились.
Добре, що не закрили.
Так, поки я ще більш-менш файне волосся маю, то треба зняти сауну. Це у нас артезіанська водичка. М-м. Чуєш, я свиня, тут є чашки.
Та ти ж бережи природу, чашки, пий з рук.
Пий з рук?
Ну.
А, релакс-кімната з сіном.
Слухай, мені е, аромат нагадав, от в діда в селі, на горі, стодола, там сіна багато, і оцей аромат, як вилазиш на гору в стодолу, оце воно.
Це прям так лягати?
Ну, напевно, що як курочка на сіні, знаєш?
Колюче?
Колюче. Треба з собою чи рушничок брати, знаєш, так класти і лежати, релаксувати. Дійсно, релакс-кімната. Яка цікава ця сінна кімната. Але мені, знаєш, чим було схоже? Оце так залазиш, як в, в курятничок до курей. <laughs> Залазиш, тут таке гніздечко, шукаєш, де яєчко. Ну, чесне слово, як виріс в селі, то асоціації з сіном не що це релакс-кімната, а геть інші трішки. <laughs> Злазим. Так, слухай, я з собою трохи сіна понесла. <laughs> Римська парна. Тут це як хамам, я так розумію, ні? Римська парна. Тому що написано, що вологість майже сто, температура сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Тобто вона зараз як розігріється ближче до вечора. Тут гарно буде, тут буде така пара. Але поки нікого нема, то ми мусимо зняти, показати, що тут є. Так? Так. Потім будуть люди, трошки буде незручно. Ой, як гарно. Заходь. Схоже чимось на хамам, на римську лазню, теж вологість дев'яносто п'ять сто і температура сорок п'ять п'ятдесят, наче трішечки нижче, ніж там, буквально там на п'ять градусів. Зверни увагу, тут ось є варіанти ароматів.
О, ну натисни щось.
Ромашка, яблуко, диня, м'ята. Я не впевнена, що воно працює, але диня.
Е, давай натиснемо. Ха!
А ну зараз подивимося, чи буде диня.
Звідти має йти. А ну, мала, може мені погадаєш, диви, тут таке куля.
Так, оскільки я карпатська відьма, <laughs> я тобі погадаю, що ти сьогодні гарно відпочинеш.
І що? У-у-у.
Включили м'яту. Такий аромат гарний пішов.
Та?
Ти не відчуваєш?
Я думаю, що це таке? Ой, дійсно. Кровать.
А ось де хамам, але він лише для індивідуальних процедур, для індивідуального запису. А ось де баня. О, банька прогрівається, відчутно так.
О, тут дійсно тепло відчувається.
Ну, бачиш, як гарно. Дерев'яна така.
Сідаєш?
Тут прям не то, що сідати, тут аж лежак є з підголівником. Температура сто десять при вологості вісім.
О, тут аж ніс забиває. О, отут капець. сто десять. І вологість вісім. Ну, це цікаво. Бач, є різниця сауна і баня. Різні температури, різна вологість.
Чи нема? <laughs> Я ж не сміюсь. Сауна.
Є, є, є. Ух, шкварчать.
Все, угомонися. Ти не стрибала?
Я не такий морж, як ти. Ой, ой, обережно, ти так не, не плюхайся. Не плюхайся так.
Я стою.
Аж за бортик вискакує. Тут іще одна релакс-зона. Там водний масаж роблять, але воно теж закрите на ключик. Все по запису. І соляна кімната, і хамам, і там водний масаж. Ну, то, в принципі, як лікувальна процедура. Це такі диванчики цікаві.
Вони мають грітися, я так розумію.
Можливо, вони якраз розігріваються, тому що в третій годині все включили. І тут скло.
Класно.
Пластик, так. Вон наші діти скачуть. Нарешті матрас і фламінго знадобились. Привіт! Ці сидіння можна собі регулювати на тридцять, двадцять, сорок температура. Це на тридцять, так якраз класне, комфортне. Бо ми спочатку думали, що не можна тут накручувати.
А мені навпаки після сауни огонь. Відштовхуйся.
Боже, мене страшно, я вже не починає провалитися. То ти це не знімай, а стрибаєш у воду до мене.
Ну, будемо бачити. Я, я режисер, я по-своєму бачу.
От ж мене отак піднімає вода, уявляєш? Це я прям стою на, на цьому гейзері. Оп, <laughs> ось на цьому.
Ти на ньому стояла, так?
Так, так, ой. Оп. Наче на, знаєш, оці водні атракціони, що від води відштовхуєшся, оце щось подібне. І так п'яти масажує. Капець. Нарешті тропічний включимо. О, вау! Класно.
Він прохолодний.
Це більше схоже на туман. Знаєш, таке падає.
Так.
А де прям тут на терасі?
Ага.
Це тобі подарунок.
Ну, ну, ну. Чик.
Дивіться, як файно штик. Краса. Їдемо повечеряти. На вечір почався дощик. Ми сидимо на свіжому повітрі на літньому майданчику, тому що в ресторані зараз бенкет, а ресторан тут один. Тому всі гості готелю вечеряють на літній терасі. Ось такий цезар класний нам принесли.
Міг би я їсти.
З м'ясом індички. Боже, який дощ здійнявся, це просто. З блискавками, до речі. Цезар коштує сто шістдесят п'ять гривень і гримить.
<laughs> Несли, несли, накапало на тарілку, бачиш?
Супер. Ага, дощик накапав. Дощ лише посилюється. І який шикарний боблевеш.
Коли нам приносять, зразу починається дощ сильний. <laughs>
А, який дощ знову, ну це капець. А у Тарасика індичка гриль. Ні. А у Мілени картопля по-домашньому. Зі шкварочками, з цибулькою.
Давай.
Це індичка гриль із картопелькою гратен, бо я не могла зрозуміти, що це таке. Це картопля. І тут у нас сирний соус. Хороша ціна для такої страви двісті десять гривень. Як завжди, навколо нас купа песиків, котиків, яких ми любимо, голубимо.
Діти їх підгодовують індичкою. Мені принесли печеню в глечику по-гуцульськи.
Не тобі.
Це у нас кремзлики зі свининою і сиром, запечені у такому глечику.
Є?
Страва коштує двісті двадцять гривень. А що таке кремзлик? Діти, що таке кремзлик?
Е, це дарунок.
Дерун, правильно. Тобто це запечені деруни із свининою і сиром. Отут у нас сир, ковбаска домашня, м'яско свине, і тут уже дерунці в нас пішли. Ммм, і там далі знов ковбаска. Вид з нашого мансардного віконечка на гори. Як парують гори гарно після дощику. Тут ціла алея з футболками. Бачиш, і з підписами є. Класно. Ротань, дивись, Ротань є.
Шевченко дивись зараз. Шевченко.
Шевченко, Михалик, Нойок.
Роти.
Шахтаря є. Шарф. Так, ми йдемо в спортзал. Так, вхід у змінному взутті. Я прийшла в носочках. Угу. Так, такий тут спортзал. Так, дзеркала, дзеркала, я не можу зорієнтуватись, де межі. <laughs> Все віддзеркалює.
Так, він такий великий за, за рахунок дзеркал взагалі.
Так, він великий за рахунок дзеркал. Тут така виставка із футбольними м'ячами, з підписами.
Ого. Я її не бачу.
Так цікаво. Мененгельфопчик тренується. Господи, який тут кондиціонер потужний. Ми прийшли на сніданочок. Сніданок дуже достойний. Ось це рибка. Яєшня, різні овочі, сирочки, паштетик якийсь такий цікавий на хлібчик. Міленка взяла сирник, є навіть сирочки і є йогурт. Та Тарас який блінчик. Ми взяли спробувати фруктовий салат. Це лате, але я його вже розмішала. Стакани, правда, для лате не, не, не пасують. Круасанчики такі розрізані навпіл всі. І сухофрукти є. Я собі взяла курагу. Дякую за перегляд! А в наступному відео ми прогуляємось по Невицькому замку, одному з найбільш древніх замків Закарпаття. Дякую, що ви на каналі, мандруйте разом з нами і наразі всім па-па!